Привіт, друзі! Нещодавно один із наших глядачів надіслав запитання, яке змусило нас серйозно замислитися. У своєму листі він написав: «Що таке знак звіра? Що про нього сказано в Біблії? І чи можемо ми вже сьогодні побачити ознаки його появи?» Це і справді надзвичайно важлива і глибока тема, яка хвилює багатьох. Тому в цьому відео ми дамо розгорнуту і зрозумілу відповідь на це питання. Адже знак звіра – це одна з найсерйозніших біблійних тем, безпосередньо пов'язана з подіями кінця світу. Ми поговоримо про те, що саме означає знак звіра, які він має ознаки і як підготуватися, щоб не потрапити під його вплив. А щоб пояснення було простим і доступним, ми додамо приклади з життя і розберемо складні біблійні уривки простою мовою. І спершу розглянемо, хто такі звір і лжепророк. Отже, Біблія говорить про двох ключових персонажів кінця світу – звіра з моря, відомого як Антихрист, і звіра з землі, якого називають лжепророком. Вони повинні очолити світовий уряд і намагатимуться взяти під контроль усіх і все. У книзі «Об'явлення святого Івана Богослова», яку ми у подальшому називатимемо просто «Об'явлення», у тринадцятому розділі, у віршах першому та другому сказано: «І я бачив звірину, що виходила з моря, яка мала десять рогів та сім голів, а на рогах її було десять вінців, а на її головах богозневажні імена. А звірина, що я її бачив, подібна до рися була, а ноги її, як ведмежі, а паща її, немов лев'яча паща. І змій дав їй свою силу, і престола свого, і владу велику». Іншими словами, звір – це символ могутньої сили, яка намагається виглядати як Божа влада, але насправді походить від сатани. Це образ правителя, який прикривається гучними словами про мир і безпеку, обіцяє силу і порядок, але насправді тримає людей у страху. Під гаслами величі і відродження він розпалює війни, сіє ненависть, пригнічує свободу і прагне встановити тотальний контроль. Його влада здається сильною і величною, але за цією маскою ховається підступний обман. Насправді, за цим фасадом ховаються хитрість і злочинні наміри. Тобто зовнішня сила – це лише ілюзія, створена для того, щоб маніпулювати людьми і змусити їх підкорятися.
Так, Біблія наводить приклад, який ілюструє хитрість Антихриста. В тій же книзі Об'явлення, в розділі тринадцятому, вірші третьому написано: «А одна з її голів була ніби забита на смерть, але рана смертельна її вздоровилась, і вся земля дивувалась, слідкуючи за звіриною». Ці слова означають, що правитель зазнає, здавалося б, смертельного удару, і його влада похитнеться. Але потім ніби станеться диво, завдяки якому він відновить себе і свою владу. І хоча це все неправда та маніпуляція, люди цього не знатимуть. Вони будуть вражені таким зціленням, не знаючи, що це обман, вважатимуть його дивом і почнуть поклонятися звірові. Саме так, використовуючи хитрощі та маніпуляції, Антихрист намагається поступово завоювати довіру людей по всьому світу. Тепер дізнаємось, хто такий лжепророк. Насправді, це права рука Антихриста, який робить усе, щоб люди поклонялися звірові. Знову ж таки, в Об'явленні, у тринадцятому розділі, у вірші чотирнадцятому та п'ятнадцятому сказано: «І зводить вона мешканців землі через ознаки, що їх дано їй чинити перед звіриною, намовляючи мешканців землі зробити образа звірини, що має рану від меча, та живе. І дано їй вкласти духа образові звірини, щоб заговорив образ звірини, і зробити, щоб усі, хто не поклониться образові звірини, побиті були». Тут ми розуміємо, що задача лжепророка – зробити усе можливе, щоб змусити людей поклонятися звірові. Для цього він буде використовувати усі наявні технології і так звані чудеса. В сучасному світі це можуть бути, наприклад, голографічні виступи або штучний інтелект, який здається живим і звертається до натовпу або до всіх людей одночасно за допомогою смартфонів, планшетів та інших технологій. Люди будуть вражені, не знаючи, що це лише обман, створений для того, щоб встановити повний контроль над ними усіма. Сподіваємося, з цим все зрозуміло. Тепер відповімо на питання, що таке знак звіра? Багато хто уявляє його як число шістсот шістдесят шість, намальоване, вирізане або випалене на тілі людини, як це показують у фільмах жахів. І це дійсно виглядає страшно. Але Біблія пояснює це інакше, тому давайте розберемося, що це число означає насправді. І так, в Об'явленні у розділі тринадцятому, у вірші вісімнадцятому написано: Тут мудрість. Хто має розум, нехай порахує число звірини, бо воно число людське, а число її – шістсот шістдесят шість. Отці церкви та ранні богослови тлумачать цю цитату так. Знак – це не саме число і цифри шість шість шість, а те, що вони означають. Тобто це число символізує людину певного типу, а не реальний знак на її тілі. Вони бачили у числі шістсот шістдесят шість символ людської недосконалості, гордині та прагнення замінити Бога, образ людини, яка відкидає Бога і підкорює інших. Водночас в об'явленні у розділі тринадцятому вірші шістнадцятому та сімнадцятому сказано: «І зробить вона, щоб усім, малим і великим, багатим і вбогим, вільним і рабам, було дано знамено на їхню правицю або на їхні чола, щоб ніхто не міг ані купити, ані продати, якщо він не має знамена ймення звірини або числа ймення його». Цей уривок показує, що знак може проявлятися зовні, на руці або чолі, і через нього здійснюється контроль над людьми. Але його вигляд не описаний, тому не можна точно сказати, як він виглядатиме фізично, і немає підстав стверджувати, що це буде символ із трьох шісток. Тому головне значення цього знаку, як ми вже казали, духовне. Він показує, кому насправді належить людина – Богові чи звіру. Тепер з'ясуємо, що означає число шістсот шістдесят шість. За тлумаченням отців церкви та ранніх богословів, шістка – це число людини з усіма її вадами, адже Бог створив нас на шостий день. Наприклад, в книзі «Буття» в розділі першому у вірші двадцять шостому сказано: «І сказав Бог, створімо людину за образом нашим, за подобою нашою». А у вірші тридцять першому написано: «І побачив Бог усе, що вчинив, і ото вельми добре воно. І був вечір, і був ранок, день шостий». Це що стосується цифри шість, а от три шістки, за їхнім поясненням, це не просто триразове примноження людських вад, а їхня крайня форма, коли людина замість визнання своєї залежності від Бога намагається стати на його місце. У цьому числі отці бачили образ гордині, відкинення Божого порядку і прагнення підкорити інших.
Тепер розглянемо сучасні приклади. Так, у дві тисячі двадцятому році під час пандемії без ку ар-коду про вакцинацію чи маски на обличчі вас могли не пустити в магазин, кафе чи навіть у транспорт. Це ще не знак звіра, але це показує, як суспільство може обмежувати людей без певної мітки. Або візьмемо безготівкові платежі. Ви прикладаєте картку чи телефон до терміналу, і платіж готовий за секунду. З одного боку, це зручно, але водночас кожна така операція залишає цифровий слід, який можна відстежити. Тобто людина поступово звикає до систем, де її дії контролюються, а доступ до послуг залежить від наявності потрібного інструменту. Саме так маленькі зручності можуть стати кроком до тотального контролю. І все ж сучасні технології самі по собі не шкідливі і створені, щоб допомагати людині. Але якщо вони потраплять до рук звіра, тобто Антихриста, то можуть стати інструментом повного контролю. Уявіть собі, що одного дня вам скажуть: без чипа в руці або сканера обличчя ви не зможете купувати продукти чи оплачувати рахунки. Це означає, що без такого ідентифікатора людина буде позбавлена базових можливостей у повсякденному житті. Саме так починається контроль, коли одні люди, які під знаком звіра, допомагають Антихристу підкорювати інших, порушуючи Божий порядок. Тепер відповімо на питання, чому це небезпечно. Отже, як ми з'ясували раніше, прийняти знак – це не просто отримати мітку на шкірі, це свідомий вибір, який визначає вашу вічність. В об'явленні, у розділі чотирнадцятому, у віршах дев'ятому та десятому, сказано: «А інший, третій ангел, летів услід за ним, гучним голосом кажучи: коли хто вклоняється звірині та образу її і приймає знамена на чолі своїм чи на руці своїй, то той питиме з вина Божого гніву, вина незмішаного в чаші гніву його, і буде мучений в огні і сірці перед ангелами святими та перед Агнцем». Це попередження ангела підкреслює, що прийняття знаку – це свідомий вибір проти Бога. Це ніби підробка печатки Святого Духа, яка показує, кому ви належите. Прийняти знак означає відмовитися від Бога на користь сатани, і наслідки цього вічні.
Біблія також дає ширший погляд на ці часи. В Євангелії від Матвія, в розділі двадцять четвертому, у віршах з дев'ятого по тринадцятий, Ісус говорить: «На муки тоді видаватимуть вас, і вбиватимуть вас, і вас будуть ненавидіти всі народи за імення моє. І багато хто в той час спокусяться, і видавати один одного будуть, і один одного будуть ненавидіти. Постане багато фальшивих пророків, і зведуть багатьох. І через розріст беззаконства любов багатьох охолоне, а хто витерпить аж до кінця, той буде спасений». Цими словами Ісус пояснює, що у часи випробувань багато людей зрадять віру через страх чи спокусу, але ті, хто залишиться вірним йому, отримають спасіння. Наприклад, може статися, що, боячись втратити роботу або доступ до їжі, ваш друг буде роздумувати, чи прийняти знак, чи відмовитися від нього. І тут ваша твердість у вірі може надихнути його зробити правильний вибір і врятувати душу. І щоб підкреслити важливість стійкості, згадайте слова Ісуса в Євангелії від Івана, сказані в розділі шістнадцятому, у вірші тридцять третьому. «Це я вам розповів, щоб мали ви мир у мені. Страждання зазнаєте в світі, але будьте відважні, я світ переміг». Цими словами Ісус запевняє, що навіть у найтемніші часи Він дає мир і силу, щоб витримати всі випробування. Ваш вибір залишитися з Богом – це вже перемога, навіть якщо світ проти вас. Тепер давайте з'ясуємо, що Біблія каже про тих, хто відмовлятиметься від знака звіра. В Об'явленні в розділі тринадцятому, у віршах шістнадцятому та сімнадцятому, які ми вже раніше цитували, сказано, що знак буде на руці або чолі. І це не буде просто пропозиція, його будуть нав'язувати силою, адже без нього людина не зможе купувати їжу, оплачувати житло чи працювати. Наприклад, уявіть, що ви хочете купити хліб або оплатити рахунок, але без так званої мітки це стає неможливим. Вибір відмовитися або прийняти знак буде надзвичайно складним, адже без нього звичне життя стає фактично недосяжним. Тих, хто відмовиться від знака, чекають серйозні випробування. В Об'явленні, в розділі двадцятому вірші четвертому сказано: «І бачив я престоли та тих, хто сидів на них, і суд їм був даний, і душі стятих за свідчення про Ісуса і за Слово Боже, які не вклонились звірині ані образові її, і не прийняли знамена на чола свої та на руку свою».
І вони ожили і царювали з Христом тисячу років. Ці слова показують, що тих, хто відмовиться від знака, можуть навіть стратити, але смерть не буде кінцем для них. Вони отримають вічне життя і царюватимуть з Ісусом. Їхня смерть – це перемога, а не поразка. Тепер розглянемо приклад із сьогодення. Подумайте про ситуацію, коли хтось стикається з великим горем чи випробуванням, наприклад, із втратою близької людини. Саме в такі моменти перевіряється віра. Хтось може відвернутися від Бога, а хтось, навпаки, знаходить у ньому силу і надію. Так само й у часи великих переслідувань доведеться робити вибір – прийняти знак звіра заради тимчасового спокою, або відмовитися від нього і залишитися вірним Богові навіть попри страждання. І ті, хто відмовляться, стануть прикладом для інших, демонструючи, як можна сказати Антихристу «ні». А що ж буде з тими, хто вибере знак звіра? Антихрист заманюватиме людей обіцянками щасливого життя, наче вони вже потрапили до раю. Але це лише порожні слова та хитрощі. Бог же розпочне свої суди над тими, хто вибере звіра. В Об'явленні, в розділі шістнадцятому, у вірші другому сказано: «І пішов перший ангел, і вилив на землю чашу свою, і шкідливі та люті болячки обсіли людей, хто мав знамено звірини і вклонявся її образу». Іншими словами, ті, хто прийме знак, зазнають Божих покарань, болючих виразок і важких хвороб. І це лише початок. Далі настануть інші кари, річки перетворяться на кров, настане нестерпна спека, темрява, почнуться землетруси, гради, смерчі, цунамі і так далі. Усе це неминучий прояв Божого гніву на тих, хто відвернеться від нього. Ну, а для віруючих є надія. У тій же книзі «Об'явлення» в розділі двадцять першому, у віршах третьому та четвертому сказано: «І почув я гучний голос із престолу, який кликав: Оце оселя Бога з людьми, і Він житиме з ними. Вони будуть народом Його, і сам Бог буде з ними. І Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерти, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося».
Ці слова обіцяють, що Бог створить новий світ, де не буде болю, горя, хвороб, страху, сліз чи страждань, а всі віруючі житимуть з ним у вічній радості, мирі і любові. І щоб наголосити на цій надії, згадаймо слова з послання святого апостола Павла до римлян, написані в розділі восьмому, у вірші вісімнадцятому. «Бо я думаю, що страждання теперішнього часу нічого не варті супроти тієї слави, що має з'явитися в нас». Це означає, що всі труднощі, які ми переживаємо, бліднуть перед вічною славою, яку Бог приготував для своїх дітей. Тепер розглянемо, чому ми не повинні боятися знаку звіра і що означає бути готовими. Отже, знак звіра – це дуже серйозно, але Біблія закликає не боятися. У книзі Послання святого апостола до Филипян в розділі третьому у вірші двадцятому сказано: «Життя ж наше на небі, звідки ждемо й Спасителя Господа Ісуса Христа». Ці слова нагадують, що справжній дім людини на небесах, а смерть у цьому світі – лише перехід до вічної радості з Богом. А дехто навіть вірить, що християн заберуть на небо ще до цих подій, у так званий винос. Ця віра виникла через буквальне тлумачення деяких уривків Нового Заповіту. Наприклад, у першому посланні святого апостола Павла до Солунян в розділі четвертому, у віршах шістнадцятому та сімнадцятому сказано так: «Сам бо Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба, і перше воскреснуть умерлі в Христі, потім ми, що живемо й зостались, будемо схоплені разом із ними на хмарах назустріч Господню на повітрі. І так завсіди будемо з Господом».
І це дійсно можливо, але якщо з вами цього не станеться, ваше завдання стояти у вірі міцно й не піддаватися спокусам Антихриста. Також варто згадати настанови, сказані у другому посланні до Тимофія, в розділі четвертому, у вірші п'ятому. «Але ти будь пильний у всьому, терпи лихо, виконуй працю благовісника, сповняй свою службу». Ці слова нагадують нам, що наша віра проявляється в діях, допомагаючи ближнім, підтримуючи тих, хто слабший, і ділячись Божою любов'ю, ми можемо змінювати життя людей навколо. Адже навіть невеликі добрі вчинки, зроблені з вірою, надихають інших і стають частиною Божого плану з порятунку душ.
І, врешті-решт, віра проявляється не лише у добрих справах, а й внутрішній силі та стійкості. Саме про таку витривалість нагадують слова з послання до євреїв, написані в розділі дванадцятому, у вірші першому. Тож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутає нас, та й біжім з терпеливістю до боротьби, яка перед нами. Ці слова нагадують нам, що ми повинні рухатися до мети, як у марафоні, відкидаючи страх і гріх, щоб досягти вічного життя з Богом. А тепер давайте розберемося, що робити далі. І так пам'ятаймо, не варто зосереджуватися на страху перед знаком звіра.
Він – сатанинська підробка печатки Святого Духа, яка намагається імітувати приналежність до Бога, але насправді вказує на підпорядкування Антихристу.
Так, у другому посланні святого апостола Павла до Коринтян, в розділі першому, у вірші двадцять другому сказано:
«Який і запечатав нас,
і в наші серця дав завдаток Духа». Тобто це означає, що Святий Дух – це ваш захист від зла і знак того, що ви належите Богові. А ваша місія – жити для Ісуса, розповідати про Нього і бути готовими до Його повернення.
В об'явленні, в розділі двадцять другому, у вірші дванадцятому, Ісус каже: «Ото незабаром приходжу, і зо мною заплата моя, щоб кожному віддати згідно з ділами його». Цими словами Ісус запевняє, що Він скоро повернеться і винагородить тих, хто залишився вірним. Живіть так, щоб бути готовими до цього дня. Згадайте людей, які в складні часи допомагали іншим, ділилися вірою чи підтримували слабких, і живіть за їхнім прикладом, наслідуючи їхню віру і відданість Богу. І наостанок, пам'ятайте і не забувайте, Ісус вас любить. Яким би не був світ, Він сильніший за все. Уявіть себе в новому світі, де немає болю, страху чи сліз, лише радість із Богом. Ця надія варта будь-яких випробувань.
Тепер давайте підсумуємо все вище сказане. Отже, знак звіра – це не просто цифри шістсот шістдесят шість чи фізична мітка, а в першу чергу духовна реальність, яка показує, кому насправді належить серце людини – Богові чи Антихристу.
Звір і лжепророк намагаються заволодіти світом через обман, страх і хитрощі. І використовують вони для цього не тільки маніпуляції, а й сучасні технології. Прийняття знака, тобто погодження на співпрацю зі звіром, це свідомий вибір проти Бога, з якого випливає серйозна небезпека і вічні наслідки. Але Біблія також дає й надію. Наприклад, ті, хто залишаються вірними навіть у часи переслідувань і спокус, отримують вічне життя і нагороду від Христа. Для боротьби ми можемо черпати силу в вірі, прикладах святих і людей, які підтримували інших у складні часи, і наслідувати їхню відданість Богові.
Наша стійкість, молитва, добрі вчинки та любов до ближнього допомагають протистояти спокусам і страху. Тож не бійтеся, але будьте готові. Живіть так, щоб серце ваше завжди залишалося з Богом. І пам'ятайте, що навіть у найтемніші часи Ісус дає мир, силу та надію. І зрештою, наша перемога вже гарантована, бо Він переміг світ і обіцяє взяти з собою тих, хто вірний Йому.
Друзі, якщо вам сподобалося це відео, підпишіться на наш канал, поставте лайк і обов'язково залиште свої думки у коментарях. Також ви можете підтримати розвиток нашого каналу, натиснувши під відео кнопку «Спонсорувати» або скориставшись реквізитами в описі. Усі спонсори отримують приємні бонуси і нашу щиру вдячність. А ми бажаємо, щоб ваша віра зміцнювала серце, молитва дарувала справжній мир, а надія на вічне життя з Богом надихала кожного дня.